Вітаю вас, дорогі друзі, в етері Радіо М, програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і ми говоримо про актуальні, важливі теми, інколи болючі. І сьогодні ми будемо розбиратися, а що Біблія, що Боже Слово говорить нам про таке явище, як засудження, коли тебе засудили або коли ти засуджуєш когось іншого. Ми сьогодні з вами живемо в непростий час, коли буквально кожен з нас, наче під лупою, знаходиться у когось на столі. Наче в мікроскоп розглядають всі наші вчинки, всі наші коментарі, всі наші дії у соціальних мережах, на навчанні, на роботі, в нашому домі, з сусідами, з близькими, з друзями та рідними. Інколи навіть найближчі можуть засудити нас. Інколи складається враження, що люди так і чекають нашої помилки, щоб сказати: о, нарешті, не такий вже він і святий, не такий вже він гарний і не такий вже він ідеальний, як ми думали. Ось його помилка, ось він поганий. І в цей момент відбувається те, що по-справжньому може ранити нас, по-справжньому може зробити нам боляче. Інколи складається враження, що люди так і чекають, щоб винести тобі вердикт, поставити тобі оцінку. Скажу відверто, напевно, я сам неодноразово опинявся в цих ситуаціях, коли був засудженим, але, на превеликий жаль, так само, як, напевно, і більшість з вас, я також в своєму житті одягав костюм судді, вбрання судді, і також виносив вердикт людям, які були навколо мене. Я також виносив вердикт тим, хто щось робив в моєму житті по відношенню до мене або по відношенню до мого оточення, і казав, що є добре, а що є погано. Ми просто люди, яким притаманно ставити оцінки. Ви знаєте, сьогодні ми пильно подивимось, що Біблія нам каже про ось це засудження. Що Боже Слово та сам Бог говорить нам по відношенню до цього терміну, до цієї поведінки з нашого боку. І ми розглянемо не просто, що робити, коли мене засудили. Ми поговоримо в двох напрямках. Перший напрямок – це ми поговоримо з тими, хто засуджує. Як я сказав, напевно, більшість із вас, я в тому числі, ми так, так чи інакше часом вбираємо цей костюм судді і приймаємо рішення, ставимо комусь оцінки, вдягаємо на когось ярлики. Тож перше, що робити тим, хто когось засуджує. Друге, ми поговоримо, що робити, якщо ти опинився засудженим, якщо люди на тебе подивились, винесли тобі вирок, поставили тобі ярлик, це поранило тебе, це зробило тобі боляче, як рухатись далі, що допоможе в цьому. І для того, щоб розібратися з цим, ми звернемось до Біблії, до Слова Божого, як до джерела істини, і подивимося, що сама Біблія, що сам Бог про це говорить. Тож, перше, звертаємось до тих, хто сьогодні по якимось причинам виявився суддею. Ще раз повторюсь, це кожен з нас може бути, в тому числі і я. Це звернення до вас, до нас. Біблія говорить такі слова у Євангелія до Матвія, сьомий розділ з першого по п'ятий вірш.
«Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою будете, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку в оці свого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Ми з вами щойно прочитали один з найвідоміших текстів Біблії. Неважливо, ви воцерковлена людина, щотижня відвідуєте церкву, чи ви не вірите в Бога, ви вперше чуєте нашу передачу на радіо, я впевнений, що в тій чи іншій інтерпретації ви чули це місце із Слова Божого, особливо ось це перше речення. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас». Я пам'ятаю, що, будучи маленьким хлопчиком, не відвідуючи церкву і навіть не почавши свій шлях пошуку Бога, я чув ці речення від батьків. «Не суди, і тебе не будуть судити. Що посієш, те й пожнеш». Біблійні істини закладалися в нас з самого дитинства, і це одна з тих істин, яку ми чули. Отже, сам Бог говорить нам, щоб ми не засуджували, не судили людей. Біблія також каже причини, з яких цього не варто робити. Давайте подумаємо і дамо декілька варіантів з цих причин. Отже, ми прочитали місце зі Слова Божого. Що тут написано? Перше. Перша причина, чому не варто судити. Як ти судиш, судити будуть і тебе. Як я вже сказав, що посієш, те й пожнеш. І ви знаєте, часто ми, часто ми вирішуємо поставити комусь оцінку і вдягнути на когось ярлик, але не хочемо, щоб це робили по відношенню до нас. І у мене питання, якщо ми це робимо, якщо ми робимо це на роботі, якщо ми робимо це в університеті, по відношенню до наших керівників, до наших викладачів, по відношенню до наших друзів і близьких, якщо ми дозволяємо собі це робити, чого ми очікуємо, що цього не зроблять по відношенню до нас? Біблія каже нам про духовні закони, що посієш, те й пожнеш. Неважливо, віриш ти в ці закони чи ні, вони працюють. Закони тяжіння працюють для тих, хто вірить в них і не вірить. Закони духовні, що посієш, те й пожнеш, працюють для тих, хто вірить і не вірить. Тому сьогодні, якщо ти когось засуджуєш, Біблія говорить, що таким судом і тебе судитимуть. Це перша причина, чому не потрібно цього робити, якщо ти не хочеш, щоб це робили по відношенню до тебе. Друга причина, по якій не потрібно цього робити, все просто, тому що ти сам не відповідаєш стандартам, ти сам не відповідаєш ідеалам. Біблія говорить, що коли ми судимо брата, ми судимо його за скалку в оці, при цьому не помічаючи колоду в нашому. Це дуже тісно пов'язаний пункт з першим пунктом, що ми судимо і нас будуть судити. Але вдумайся, ми бачимо якийсь недолік в житті людини, ми бачимо якийсь некоректний, неправильний вчинок, і це щось одне маленьке. Але скільки поганого ми можемо побачити в нашому житті, якщо зупинимося і проаналізуємо.
Скільки разів я не зробив щось добре? Скільки разів я не допоміг там, де міг? Скільки разів я вчинив погано? Скільки разів я збрехав? Скільки разів, можливо, я порушив закон? І ось цих маленьких скалочок, скалочок, скалочок набирається ціле бревно. І дійсно логічною причиною стає, логічною причиною, щоб не судити інших людей, стає об'єктивна навіть, не суб'єктивна, а об'єктивна оцінка того, що в моєму оці то ціла, ціла колода. Можливо, якась людина зробила щось одне погане, але скільки поганого зробив я? Боже, я не буду судити цю людину, щоб завтра мені не довелося відповідати за все те зло, яке я зробив, бо я зробив його багато. Я бачу один недолік, а скільки недоліків я маю. Ви знаєте, також хотів би поділитися з вами. Одного разу читав в інтернеті статтю про, про те, що відбувалося в дитинстві дорослих людей. Це були історії, які описували дорослі люди, що відбувалося в їхньому дитинстві. Ви знаєте, на той час я любив дати оцінку людям. І я всіх міряв по собі, я міряв всіх за своїми е, переживаннями, за своїми міркуваннями, за своїм світоглядом, за своїм вихованням, за своїм дитинством. Прочитавши ці історії, я побачив, як багато людей вони мають іншу основу, ніж я. Вони мають іншу історію, ніж я, вони мають інший досвід, ніж я, вони мають інші болі та переживання, ніж я, і це нормально. Я прочитав історії, в яких розповідалося, як діти зростали без батьків, як хтось переживав насильство, як над кимось знущались. І я не кажу, що у мене було ідеальне дитинство, але всі ми маємо різну основу. І коли сьогодні ти засуджуєш людину, подумай про те, що вона може бути іншою. Вона може не знати, що є добре, що є погано. Точніше, не знати так, як ти знаєш. Вона може бути не навчена, як ти. Можливо, вона не бачила приклад, такий, який бачив ти. Можливо, вона вперше опинилася в цій ситуації і реально не знає, як їй чинити. Ви знаєте, всі ми трохи судді, як я вже сказав, і я в тому числі. І тому до всіх нас хочу звернутися. Наступного разу, коли ти побачиш ситуацію, в якій твій друг, знайомий або просто перехожий чинить якось неправильно, не спіши вішати на цю людину ярлик і засуджувати і осуджувати. А просто запитай, чи можеш ти в цій ситуації допомогти вибратись з цього, зробити певні висновки. Або просто, якщо не можеш, то хоча б не засуджуй. Тож перше, я звертався до тих, хто так чи інакше, час від часу може на себе вдягати вбрання судді. В другу чергу я хотів би звернутися до тих, хто сьогодні переживає ось цей момент, коли тебе оцінили, коли тебе відкинули, коли тебе засудили, коли тебе не прийняли твої близькі люди, твої одногрупники, твої колеги на роботі, твої сусіди, твої друзі. Я хотів би, щоб ми так само звернулися до Біблії і подивилися, що вона говорить на цей рахунок.
В Євангелії від Івана, в восьмому розділі, з другого по одинадцятий вірші написані такі слова. «Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І він, сівши, навчав їх, а книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них увагу. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». Правда, щось нагадує про колоду та скалку в оці. Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто. Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Ви знаєте, ще один важливий текст в цій темі. Зловили жінку, привели до хреста і мали побити камінням. Згідно з законами того часу, зловивши її у перелюбі, мали побити камінням. Ви знаєте, мені подобається, що ці люди, вони не були до кінця щирими, бо вони зловили її, тут написано явно в перелюбі. Привели тільки жінку, чоловіка відпустили. І просто намагалися засудити її, засудити її за її вчинки. Вони не засуджували того чоловіка за його вчинок. Дуже дивна ситуація, але так схожа на те, з чим ми зіштовхуємось кожного дня. Не завжди ми бачимо справедливість. В цій ситуації так само. І нещодавно я сам опинився в такій ситуації, коли не, не за мій гріх, але за мої вчинки, моє бачення, моє розуміння ситуації люди не зрозуміли мене і засудили. І ви знаєте, в цьому тексті я також і для себе знаходжу втіху і хочу поділитися нею з вами. Також декілька важливих уроків з цього місця зі Слова Божого для тих, хто сьогодні переживає ось цей осуд, переживає ось цю оцінку і не знає, що з цим робити. Вас це пригнічує, придавлює, і ви не можете рухатись далі. Найперше, що я хотів би сказати, пам'ятай, люди просто люди.
Можливо, вчора ти так само когось засудив. Сьогодні це зробили по відношенню до тебе. Це робить тобі боляче і неприємно. Але ми живемо у зіпсованому світі. І часом очікувати чогось іншого від людей дуже тяжко. Ти маєш розуміти, що такі речі стаються. В передньому пункті ми говорили: не суди, щоб і тебе не судили. І це коло, воно замкнуте. Ми постійно знаходимося в цьому. Сьогодні я, завтра мене. Ми можемо тільки робити висновки і намагатися робити цього менше. Тому якщо тебе засудили, я просто хочу сказати тобі, це просто людина. Це просто людина, яка проживає таке саме життя, як ти. Це просто людина, яка, можливо, не бачила іншого досвіду. Це просто людина, можливо, яка не бачила, як можна інакше. І сьогодні вона зробила це, вона зробила тобі боляче. Але це просто людина. Тому не бери це близько до серця. Пробач і рухайся далі. Друге, що я бачу в цьому тексті і що мені дуже сильно подобається. Ці слова, вони колись змінили моє життя, я підкреслив їх маркером та написав поруч з ними, що це важливо. Дивіться, важливо, що скажуть не люди, а що скаже Бог. Коли ми читаємо цю історію, ми можемо зрозуміти, що люди сказали своє слово, коли вони її схопили. Вони схопили і поки вели її до Ісуса, послухайте, вони її називали різними словами. Вони вішали на неї ярлик, вони давали, вони називали це явище, як хотіли. Вони казали всі погані слова, все, що тільки можна було зібрати докупи, вони казали це їй. Поки вони вели її на побиття камінням, це могло тривати годину, дві, це могло тривати декілька днів. Послухайте, вони постійно, постійно, постійно їй це повторювали. Вони вішали на неї ці ярлики. І, можливо, за цей час, поки вона йшла до Ісуса, поки вони вели її до Ісуса, вона вже повірила в ці слова. Можливо, за цей час вони настільки часто це говорили, що воно вже посіялось і, і дало результат. Вона дійсно йшла і думала, так, я недостойна, я погана, я найгірша. Це часто відбувається з нами, коли нас засудили. Нам сказали, що ми недостойні. І проходить час, і ми дійсно починаємо думати, я недостойний. Але в цій історії я хочу ще раз зачитати слова, які мені дуже сильно подобаються. Написано так: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Я хотів би сказати кожному з нас, послухайте, саме слова нашого Бога в нашому житті можуть мати вирішальне значення. Коли ми запитуємо, Боже, а ти що скажеш? Ось ці слова можуть змінити все. Якщо хтось щось тобі сказав, якщо люди щось тобі сказали, запитай у Бога, що скаже Він. І я вам скажу, в цій історії дуже прекрасний і щасливий кінець, тому що Ісус не засудив її. Він прийняв її, Він пробачив її. Він сказав, окей, хто перший без гріха, киньте каміння. І всі розійшлись після його слів. Після його слів не залишилось ні одного, хто її засуджував. І він її не засудив. І третій найважливіший урок зі цієї історії.
Після виправляйся. Після ситуації, яка сталася в твоєму житті, після цього засудження, виправляйся. Коли блудницю привели до Ісуса, Він пробачив її і сказав в кінці: «Іди і відтепер більше не гріши». Дуже важливо перестати робити те, що привело нас до цього засудження. Ви знаєте, інколи це правильно провести аналіз і зрозуміти, дійсно я зробив щось не так. Дійсно, люди дали мені таку оцінку, тому що я зробив неправильно, недостойно, я сам когось образив, я згрішив, я зробив щось незаконно. І коли людина дала мені оцінку, яка сьогодні поранила мене і зробила боляче, по суті, вона зробила неправильно. Але, може, ця оцінка правильна? Коли блудницю привели до Ісуса, її привели за гріх. І Він сказав їй: іди і більше не гріши. Тому, опинившись у цій ситуації, не звертай увагу на те, що кажуть люди, почуй те, що каже Бог. Але також проаналізуй, що саме неправильне в твоїх діях привело тебе до цього, і в своєму житті це виправ. Ще раз і ще раз я хочу повторити, ми живемо з вами в час, коли кожен з нас знаходиться під лупою мікроскопа. Ми спілкуємося з друзями, ми спілкуємося з колегами, ми приходимо додому, і всі чекають на нашу помилку. Свідомо чи несвідомо, але люди інколи так і хочуть сказати: о, він помилився. Я хочу сказати кожному з нас, що найважливішою в твоєму і моєму житті нехай буде думка Божа. Висновки. Які висновки я хотів би сьогодні сказати? Люди просто люди. Вони можуть засуджувати. Бог же готовий прийняти тебе таким, як ти є. Він не засуджує тебе, але дає тобі вибір. Пам'ятай про це. І як ми повторюємо, Бог не кличе тебе, коли ти станеш святим. Але кожного дня Він кличе тебе. До нових зустрічей у Не святі. До побачення.